Без політики, конфліктів та претензій. Теми дня неділя в студії працює Ірина Сагайдак. І я вітаю вас. Сьогодні говоритимемо про приємне та красиве, про цікаве та позитивне. А саме, художньому музею виповнилося двадцять п'ять. Цю дату працівники відсвяткували відкриттям величезної експозиції. Ресторан, в якому можна поласувати картоплею фрі, смаженою на салі, кока-колою з додатковим цукром, гамбургерами, в яких понад вісім тисяч калорій, а також цигаркою без фільтру. Їли, пили, танцювали, співали та навіть працювали чернівчани та гості міста на фестивалі «Обнова», який відбувся вшосте. Там, де оживає минуле, де грають музики, гопачкують в танці, а ще ярмаркують, працюють та забавляються. Вихідними побували тисячі людей. Серед них, звісно ж, і журналісти Т В А. «Обнова Фест» вшосте продемонстрував, як вміють набуватися на Буковині. Так, щоб по-справжньому, так, щоб ноги боліли, в горлі хрипіло, а душа раділа. Вишиванки, прикраси, музичні інструменти, ремесла, гурти та їжа. Все народне, автентичне, але в сучасній інтерпретації. І кожен приходить сюди за чимось своїм. Етнофольк-рок є основною причиною візиту Марини Храп. Усі шість років вона приходить на фестиваль і залишається задоволеною, незважаючи ні на що. Навіть на плюс тридцять п'ять за Цельсієм у затінку.
Ну, нехай запрошую. Тут є лісочок, і можна в ньому сісти, тут прохолодно, є багато холодних напоїв, квас, <laughs> лід, можна взяти морозиво. Ні, ну воно того вартує.
Аби солодше відпочивалося, на обнові була передбачена зона і для праці. Майстер-класи різних українських ремесел проводили професіонали для усіх – від малого до великого. Новим та незвичним видом серед розмаїття рукоділля стало виготовлення мандалів. Простий з вигляду та неоднозначний по змісту предмет зацікавив багатьох.
Закладається певна історія, може навіть якась казка, розповідь. І дуже хороші майстри, вони, подивившись на мандалу, можуть прочитати цілу історію.
Більш традиційного ремесла спробувала навчитися Аліна Скобун.
Придбала собі, як це називається? Писачок. Писачок. Це я вже його придбала, я думаю, що я вже буду надалі писати писанки сама.
На сусідніх обійстях проводилося ще чимало різних майстер-класів – ткацтва, малювання, плетіння, але гучна музика із-за пагорба виманювала і приводила всіх до епіцентру подій. Виступи етнічних рокових гуртів супроводжувалися вигуками, танцями, а місцями просто релаксуючим відпочинком на траві.
В очікуванні улюблених виконавців та гарячого фінального виступу чернівчани вже мріяли та навіть вносили свої пропозиції щодо проведення обнови фест наступного року.
Хотілося б ще мати якийсь маршрут цього фестивалю, карту.
Покази молодих дизайнерів, етнічних колекцій якихось, такого осучасненого українського одягу. Бо Ну, нехай запрошують гурт «Фліт». <laughs> Ось. Ще які гурти. Ну, основне, що були класні гурти, які не були давно в Чернівцях.
На десерт – фаєр-шоу. Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня Т В А. Швидкість – одна з найбільш вражаючих величин, тому далі говоритимемо про світові рекорди, пов'язані з нею. п'ятдесят вісім дітей в рік – рекорд відтворюваності людського роду. Його встановив султан Марокко Мулай Ісмаїл, який правив у сімнадцятому столітті. Вже в тридцять один рік він мав більше шестисот синів і трьохсот доньок. Султан у своєму гаремі утримував п'ятсот намісниць. Майже сорок тисяч кілометрів за годину – це найбільша швидкість, яку коли-небудь розвивала людина. Її набрали астронавти основного модуля «Аполлон десять» на висоті сто двадцять два кілометри від поверхні Землі при повертанні на нашу планету. При швидкості шістсот п'ятдесят метрів за секунду рухаються молекули води, яка кип'ятиться. чотириста тисяч слів за хвилину. Неофіційний рекорд читання. Його встановила у вісімдесят дев'ятому році киянка Євгенія Алексєєнко. Також вона прочитала тисяча чотириста слів за одну п'яту секунди. Це час, який необхідно, аби моргнути. Успішним художником в колі митців вважається той, хто вже організовував персональну виставку в Чернівецькому обласному художньому музеї. А хто поки не встиг, прагне до того. Такий авторитет є заслуженим та виправданим через високий рівень роботи за двадцять п'ять років. Саме таку дату святкує художній музей цього року. І з цієї нагоди його працівники відкрили величезну експозицію зі своїх фондів. Приблизно шістдесят експозицій на рік. За двадцять п'ять років це майже дві тисячі. У виставці в середньому тридцять картин, а отже шістдесят тисяч. Кількості художників немає навіть приблизної.
Мистецтво тяжко піддається статистиці.
Такими досягненнями та масштабами може похвалитися художній музей на свою двадцять п'яту річницю. Виставляти свої роботи тут – це престижно.
Якщо художник хоче персональну виставку, це вже треба набрати певну кількість робіт. Це може бути двадцять, скажімо, тридцять робіт, сорок робіт треба. Це роботи, які повинні показувати повний ем, повністю розкрити творчість художника. У нас є науково-методична рада, яка визначає рівень роботи, чи можна її виставляти у нас.
Вже тривалий час другий поверх музею є найпопулярнішим. В частині залів розміщені твори, які знайомлять з культовим мистецтвом, живописом і графікою дев'ятнадцятого – першої половини двадцятого століття. Інша передбачена для періодичних виставок. А сьогодні на честь ювілею відкрита експозиція образотворчого мистецтва другої половини двадцятого – початку двадцять першого століття.
А це постійно діюча експозиція, вона вже не буде мінятися, вона не буде закриватися, вона буде постійно діяти.
У шести залах близько трьохсот робіт українських та буковинських художників різних періодів. І це лише частина того, що надбав музей за двадцять п'ять років. А щоб виставити усе, потрібно розширювати площу приміщення ще бодай на кілька залів. Таким є один із пунктів глобальних планів на майбутнє. Виставки, художники, зустрічі, картини, люди, емоції. Кожен має якісь особливі спогади про художній музей.
Коли ми познайомилися, я думаю, що для мене це велика честь, але мені так е, жартома присвоїли звання друг музею.
Кожна виставка тут то насправді подія.
Специфика этого музея заключается в том, что здесь в основном картины как бы подаренные.
Як до кінця експозиції я дійшла, я не те, що е, позбавилась болю головного, а саме цікаве те, що в мене таке натхнення, такий гарний стан душі з'явився.
Чесно говорячи, от сьогоднішня експозиція для мене досить сильне враження.
Художній музей взагалі для мене є критерій виміру рівня професійного.
Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня Т В А. А далі у випуску говоритимемо про людські дивацтва. Заради цього смаку варто вмерти. Таке гасло ресторану «Серцевий напад», що в американському Далласі. Відвідувачів тут називають пацієнтами, їх катають на інвалідних візках і одягають в лікарняні піжами. Ресторатор відверто заробляє на шкідливих звичках ласунів, які сприяють знищенню організму. До прикладу, у закладі можна поласувати картоплею фрі, смаженою на салі, кока-колою з додатковим цукром, гамбургерами, в яких понад вісім тисяч калорій, а також цигаркою без фільтру. Серцевий напад користується попитом, тому власник відкрив цілу мережу. Однак чоловік закликає не харчуватися в ньому щодня, бо такі страви насправді вбивають. Моду і українські традиції їх демонстрували у Центрі культури «Вернісаж» цього тижня. Там свої роботи презентували студенти Чернівецького коледжу дизайну. Все до свята Івана Купала, який відзначали за старим стилем. Що показували і для чого, розповість мій колега.
Мистецький проект «Чари літньої ночі» започаткували у минулому році. Його завдання – презентувати на широку публіку доробок молодих дизайнерів, а також пропагувати українські традиції.
Сьогодні цей проект відбувається вдруге. Ви бачите, які цікаві колекції. Тут і колекція купальських вінків, і колекція дизайнерського одягу, і виставка, конкурс модельєрської графіки на тему купальських свят.
Окрім практичної сторони, проект має і художньо-символічне значення.
Представляють сьогодні таку м, свою інтерпретацію поєднання традицій і сучасності. На сьогодні ми бачимо цей вечір не як доісторичні якісь вірування наших предків, а саме як мистецький проєкт, як ще одну можливість створити дизайнерські сучасні речі.
Такі проекти – це шанс для молодих дизайнерів заявити про себе, а також крок вперед до розвитку модної індустрії на Буковині.
Я вважаю, що надзвичайно важливі, тому що в нас в Чернівцях це тільки відроджується, тільки починають себе показувати все більше і більше дизайнерів. І для самої фешн, чернівецької фешн-моди це дуже цікаво, це дуже потрібно, тому що в нас надзвичайно гарні дівчата, і вони хочуть показати себе, і хочуть перш за все виглядати, тому а для цього перш за все потрібна і мода.
Організатори планують і в подальшому проводити «Чари літньої ночі», адже з кожним роком до проекту долучається все більше учасників та глядачів. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, Теми дня, Т В А.
А зараз ми вам розповімо, як провести вільний час на вихідних, аби вони пройшли з користю та задоволенням. Далі рубрика «Анонси».
Якщо вам за тридцять і ви, можливо, через це комплексуєте ходити на дискотеку, де відпочивають молодші, не хвилюйтеся, вихід є. Кожної суботи та неділі з дев'ятнадцятої по двадцять третю нуль нуль у Центральному палаці культури міста Чернівці відбуваються танцювальні вечори, якраз для тих, кому за тридцять. У програмі музика різних стилів, тому ви зможете відпочити як душею, так і тілом. Якщо ви фанатієте від звучання органу, то приходіть сьомого липня о вісімнадцятій тридцять у зал камерної та органної музики. Тут свій концерт даватиме соліст обласної філармонії Віктор Біла. Він виконає твори Баха, Верді та Вівальді. На цей тиждень це всі анонси. Зустрінемось наступної неділі.
Що ж, на цьому у мене все. Побачимося рівно за тиждень о цій самій порі на Т В А. І нехай у вашому житті завжди будуть тільки приємні новини. На все добре.